Так, рибацюги, усіх вітаю на каналі Monster Bite. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти, що таке поставити гачок на жало. Я вам буду показувати конкретні варіанти, як ми це можемо зробити, основні помилки, і пройдемось повністю по всьому етапу, щоб вам було зрозуміло, щоб ваша презентація була найкраща і для того, щоб ви змогли зловити свого бажаного трофея. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Це нам допоможе, і ви в наступному разі не пропустите наступні наші відео. І так, давайте дивитися, що означає поставити гачок на жало. У нас є повідок і у нас є наша насадка. На даний момент це в мене баланс 12 розміру від пугача та тигровий горіх. І ми можемо поставити, показати точніше, що означає поставити гачок на жало. Це коли він припіднятий, у нас наша насадка трішки припіднімається над дном, і завдяки цьому вона дуже легко залітає до карпа в рота, є додаткова плавучість, котра їй це дозволяє. Але ж ми можемо зробити помилки. Наприклад, коли ми під наш шостий гачок обрали занадто великий попап, і у нас по факту виходить ось так, що ваша оснастка просто буде взлітати на максимальну довжину вашого волоса. Не вашого волоса, а вашого повідка. Тобто, якщо ви будете робити 12 см, він на 12 см і буде припідніматися. Дуже часто карп такий лякливий, і його це може насторожити. Для чого нам взагалі потрібно припіднімати нашу оснастку з дна? По-перше, у нас там може бути мул, і для того, щоб він не вгрузав, потрібно трішки його припіднімати з дна, і також для того, щоб виділити на вашому кормовому п'ятні саме вашу оснастку, щоб карп його знайшов якомога швидше. Також ми можемо зробити таким чином, що ми підібрали занадто маленький попапчик для нашого гачка. І коли ми його будемо закинувати, у вас гачок просто буде лежати на боку і ніякої презентації по факту не буде. Карпу буде важче його взяти. Перше, що ми повинні з вами зрозуміти, це те, що під кожен гачок, під кожну оснастку ми повинні підбирати саме наш комплект. Тому що ви повинні розуміти, що в кожного виробника, будь то попапи, будь то баланси, є свої нюанси стосовно плавучості. І також стосовно крючків. Ви можете брати корду, фокси, там, PB Product, там, ще і інші гачки. Вони по-різному важать. Тому потрібно підбирати там попапчик, баланс конкретно під свій гачок. Я особисто на будь-якій рибалці я постійно ставлю якусь тару з водою, навіть якщо я постійно там працюю з пугачем, з балансами, навіть якщо я постійно, наприклад, використовую ті ж самі гачки PB Product, я завжди використовую якусь тару для того, щоб перед закиданням, коли я оснастив, то безпосередньо перевірити, яка в мене буде презентація.
Тож, що вам потрібно зробити? По-перше, ви берете свій волос, ви дивитесь на то, який гачок, і безпосередньо яку там оснастку, попап або баланс ви можете зробити. Також запам'ятовуємо, що поставити на жало можна тільки з балансами, вафтерсами або попапами. З бойлами такого не можна зробити, тому що там плавучості в нас немає. Тому, що ми робимо? Ми беремо наш волос або готовий монтаж і починаємо перевіряти. Наприклад, у нас можуть бути такі ситуації, коли у нас, наприклад, тільки 14 попапи є, більше нічого під рукою немає, але ми дуже сильно хочемо поставити гачок на жало. У нас є декілька варіантів, це або грузик додавати на наш гачок, але якщо його під рукою немає, ми можемо просто підрізати безпосередньо наш попапчик. Тобто ви його можете підрізати саме так, як потрібно вам в довільній формі. Будь то, я не знаю, круглої форми, будь то конусної, будь-якої ще. Тобто ви трішки підрізали, закинули в воду, подивилися на вашу презентацію. Стало трішки краще, але все одно занадто велика плавучість. І ми просто навсього підрізаємо і надалі. Потрішки з кожного боку, щоб це було максимально смачно для нашого карпа, щоб він хотів взяти нашу оснастку до рота, заглотнути і попастися нам на гачок. Так, давайте перевіряти. О, вже ще трішки краще, нам потрібно ще трішечки підрізати. І таким чином ви просто берете і перевіряєте. Це я вам просто показую прям крінжову історію, де дуже багато потрібно підрізати, але по факту бувають моменти, коли у вас там баланс 14, а вам потрібно по факту його підрізати усього до 12-го. І ви там трішки збоку підрізаєте, і все, у вас стає все нормально. Тобто, бачите, ось це вже йде у нас презентація саме на нашому жалі. Тобто ви можете підрізати, якщо у вас занадто велика ваш баланс або бойл. Також для того, щоб поставити гачок на жало, обов'язково дивіться, щоб у вас кольорова частина була зверху. Тобто, давайте я вам зараз покажу. Ось наш волос, наприклад. І для того, щоб нам наживити на наш волос, нам потрібно проткнути нашу голку саме зверху, тобто з кольорової частини, тому що саме вона і є плавуча. Це іде як частина бойла. Тобто ми її проколюємо посередині. Далі беремо наш волос, надягаємо, стягуємо докуди нам потрібно. Знову ж таки, в мене тут волос під 24-й бойл, але для наглядності ви повинні розуміти, що у вас на балансі довжина приблизно повинна бути до сантиметра, для того, щоб ваша презентація була максимально доброю. Ось бачите, Ідеальна презентація у нас на жалі. Тобто зробити трішки менше волос, і все у нас по факту буде гарно. Тому, друзі, обов'язково використовуйте саме цю презентацію. Інколи потрібно саме експериментувати, десь на бойли, десь на попапи, десь на баланси половити і зрозуміти, підібрати ключик, що нам на даний момент потрібно. Але в арсеналі кожного рибака повинно в будь-якому разі бути саме розуміння, як ваша оснастка веде себе на вашому дні. Якщо ви хочете робити презентацію, там, на жалі, обов'язково перед закиданням кидайте в якусь тару з водою для того, щоб перевірити. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати їх в коментарі, ми обов'язково на них всіх відповімо. Але в цілому, я гадаю, що питання вичерпано. Їдьте на рибалки, обов'язково експериментуйте, знаходьте свій арсенал того, що ви можете робити, і ловіть трофеї. До зустрічі на наступних відео і гарних вам трофеїв!